Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Надихнулися я насамперед і чимало людей по всій Україні з ідеї доповнення штатного підігрівача БМП трубкою з різьбовою заглушкою для альтернативного запуску. Тобто ми нічого не робимо зі штатною системою запуску свічкою. Хто схоче, буде запускатися свічкою. Хто воліє робити швидше, простіше берегти акумулятори і час, так, і, скоріш за все, мати більші шанси на запуск з першого разу, то відкрутив собі пробочку, дав туди газу від пальничка, і той запустився, закрутився, поїхав. Все, послав Господь цей підігрівач, будемо експериментувати, приварювати, досліджувати. Пам'ятаймо, наша українофілія недостатня.